Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Відійшла в минуле осінь, грудень, первісток зими. Навкруги панує спокій, кригою взялись річки. Ось і закінчилася красуня осінь. На зміну їй прийшла холодна чарівниця зима. Зима всюди починається по-різному, але найчастіше початок зими – це холодні вітри і морозні дні. Дітки, до нас завітала гостя. Хто це? Так, це сніжинка. Але ж дивіться, вона прийшла не сама, а зі своїми подружками. Погляньте, як весело вони танцюють. А скільки снігу намело! Скажіть мені, будь ласка, де лежить сніг? Сніг лежить на деревах, правильно. Сніг лежить на будинках, молодці. Сніг лежить на землі, правильно, дітки. Все навкруги стало біле-біле, наче вкрите пухнастою ковдрою. Сніг на дотик холодний і м'який. В теплих долоньках він тане, перетворюється на воду. А щоб рученята не мерзли, вдягаємо рукавички. І тоді зі снігу можна ліпити кульки і весело грати в сніжки, ліпити сніговика, кататися на санчатах з гірки або на ковзанах по льоду. Ставаймо на лижі, сідаємо в санчата, беремо коньки, щоб стрілою помчати. Хай щічки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. Тож, дітки, скажіть, яка зима? Зима холодна, зима вітряна, зима морозна, зима крижана, зима біла, молодці, зима сніжна, зима весела, зима чудова. Молодці, малята!